Яка зарплата співробітника БЕБ? Ну і чи є велика різниця між аналітиком там, і детективом, наприклад?
Співробітника БЕБ. Ну, дивіться, я так, я завжди якби про заробітну плату говорю в відсотках, поясню чому, тому що ну, у нас є багато співробітників, вони знаходяться на різних посадах. І
Ну, середня.
ну, тут, знаєте, як е, хтось їсть капусту, хтось їсть м'ясо, разом вони їдять голубці. Тобто <laughs> тут питання в чому? Наша заробітна плата на шістдесят відсотків менша, ніж в аналогічних спецорганах. Хоча згідно закону ми повинні були аналогічне це НАБУ і Д Б Р.
Аналогічних це Д Б Р.
Хоча згідно закону в нас повністю всі елементи обрахунку нашої заробітної плати є однакові. Ось. І це стосується, в принципі, усіх щаблів, там, ну, різні, там, від рядового до е, керівника. Тому по самій цифрі я вважаю, що це не зовсім коректно казати, бо якщо людина там має стаж двадцять п'ять років, то це буде одна історія, якщо має два роки, то це буде інша історія. Але в порівнянні з колегами наразі є така різниця. І, звичайно, що орган, який будує рівні умови, йому не просто бути ефективним в таких умовах, які не зовсім рівні. Але ми шукаємо виходи.